Запитання п'ятнадцяте. Який із наведених пунктів не є перевагою статичного тестування? Варіанти відповіді. А. Менш дорогий процес управління дефектами завдяки легшому виявленню дефектів пізніше в S D L C. Б. Виправлення дефектів, знайдених під час статичного тестування, зазвичай значно дешевше, ніж виправлення дефектів, знайдених під час динамічного тестування. С. Виявлення дефектів у коді, які могли б не бути знайдені лише за допомогою динамічного тестування. Д. Виявлення прогалин і неузгодженостей у вимогах. Потрібно обрати один правильний варіант. Почнемо з аналізу неправильних варіантів, тобто тих, які насправді є перевагами статичного тестування. Варіант Б. Виправлення дефектів дешевше під час статичного тестування. Це класична і одна з ключових переваг статичного тестування. Чим раніше дефект знайдено, тим менше коштів і зусиль потрібно на його виправлення. Статичне тестування дозволяє знаходити проблеми ще до виконання коду, що значно знижує вартість виправлень. Варіант С. Виявлення дефектів у коді, які могли б не бути знайдені динамічним тестуванням. Статичний аналіз коду та рев'ю дозволяють знаходити певні типи дефектів, наприклад, порушення стандартів, мертві гілки коду або потенційні логічні проблеми, які не завжди проявляються під час виконання тестів. Це реальна перевага статичного тестування. Д. Виявлення прогалин і неузгодженостей у вимогах. Аналіз вимог і їх рев'ю – це типовий приклад статичного тестування. Саме на ньому, на цьому етапі команда може знайти суперечності, пропущені сценарії або нечіткі формулювання ще до початку розробки. Тому це також безумовна перевага. Тепер розглянемо правильну відповідь. Варіант А. Менш дорогий процес управління дефектами завдяки легшому виявленню дефектів пізніше в S D L C. Це правильна відповідь, оскільки це твердження неправильне за своєю суттю. Навпаки, чим пізніше в життєвому циклі знаходяться дефекти, тим дорожче їх виправляти. Статичне тестування цінне саме тим, що дозволяє знаходити дефекти раніше, а не пізніше. Тому цей пункт не є перевагою статичного тестування, і тому правильна відповідь А.